Як керувати створеними бронюваннями в Unit Travel? В цьому відео ми розкажемо, де шукати створені бронювання, як працювати з фільтрами та сортировкою, як керувати оплаченими та неоплаченими бронюваннями. Та дізнаєтесь про додаткові можливості, які можна використовувати на сторінках створених бронювань. Тож, як керувати вашими бронюваннями? Перейдіть до розділу меню «Робота з клієнтами. Бронювання». В розділі «Бронювання» ви знайдете усі замовлення, які створили ви або ваші туристи на сайті Unit Travel. Тут ви можете не тільки побачити деталі бронювання, але й сплатити або анулювати його, завантажити документи та написати звернення в службу підтримки. Ви можете відфільтрувати бронювання за основними параметрами: номер бронювання, тип продукту, період бронювання, або зробити більш розширене фільтрування за допомогою додаткових параметрів. Для зручності ви можете відсортувати створені бронювання за типом заїзд, статус підтвердження та статус оплати. Якщо вам зручно працювати з таблицями, в один клік експортуйте дані в Excel. Які ще функції доступні у цьому розділі? Давайте перейдемо на сторінку створеного, але не оплаченого бронювання. Тут ви не тільки знайдете загальну інформацію з його номером, датою створення, статусом і терміном оплати, а також зможете надіслати це бронювання на електронну пошту клієнта та роздрукувати його у вигляді текста або таблиці. Анулювати бронювання, якщо тариф, за яким воно створене, дозволяється зробити без штрафів. Змінити спосіб оплати з бі ту бі, тобто оплати від агента, на бі ту бі ту сі, оплата від туриста. Після зміни метода оплати сума до сплати зміниться на брутто з агентською комісією. Але зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ви вже обрали спосіб оплати від клієнта бі ту бі ту сі, то повернутись до бі ту бі формату система не дозволить. Ви можете сплатити бронювання будь-яким зручним для вас способом, будь-якими частками, подивитись історії платежів. Всі документи на туристичні послуги, ваучери, доступні до завантаження виключно після повної оплати бронювання. Після інформаційного блоку про туристів та замовлені послуги ви маєте можливість додати до створеного бронювання додаткові послуги. Якщо у вас є питання щодо вашого бронювання, зверніться, будь ласка, до служби підтримки Unit Travel. Кнопка «Почати чат» є в кінці кожного створеного бронювання. Система автоматично розпізнає номер бронювання, в якому ви зараз знаходитесь, вам потрібно лише указати мету звернення та написати ваше запитання. Додавання файлів по суті вашого питання, наприклад, у вигляді скріншотів, допоможе службі підтримки швидше з ним розібратися. А тепер давайте розглянемо варіант оплаченого бронювання.
Тут ви вже можете завантажити туристичні ваучери, і не тільки українською мовою, а й англійською, якщо ваші туристи іноземці, і надіслати їх на електронну пошту клієнта. А ця позначка означає, що заброньований готель додатково перевірен службою підтримки Unit Travel. Так, ми дійсно перевіряємо кожне ваше бронювання готелю, телефонуємо туди, звіряємо тип номера та харчування і ще раз передаємо усі ваші побажання, які додані у примітках або відправлені листом. Якщо вам потрібно внести будь-які зміни в створене і навіть проплачене бронювання, зверніться до служби підтримки Unit Travel, і ми, якщо є така можливість, зробимо всі необхідні коригування. А ще ми для вас приберегли дещо цікаве. Після того, як оплачена туристична послуга стала завершеною, наприклад, після чекауту в готелі або приземленні в аеропорту прильоту, через деякий час у відповідному бронюванні з'явиться кнопка «Попросити залишити відгук». Ви можете відправити посилання туристам в месенджери або електронною поштою. Після його публікації відгук з'явиться на вашому клієнтському сайті від Unit Travel. І наостанок ще один бонус. У ваших туристів буде можливість не тільки написати відгук, а й за їхнім бажанням залишити вам чайові як вдячність за проведену вами роботу.